Ну що, поговоримо про Met Gala 2025, яка відбулася в стилі «Пошито спеціально для тебе». А тема «Стиль чорних денді». Там було стільки піджаків і корсетів, що я трохи навіть розгубилася. Але також, знаєте, подумала, що треба взяти теж якийсь собі того піджачок і якби прикрасити його якось. Ну, по-перше, це своїм декольте, а по-друге, такими масивними сережками. Скажіть, як вам мій сьогоднішній образ? Ясно, що до Met Gala не дуже дотягує, але, знаєте, ну, вже як є. Привіт, мене звати Таня. На цьому каналі ми здебільшого говоримо про моду та стиль. Бувають інші теми. Заходьте, будь ласка, на мій канал, підписуйтесь і дивіться всі відео, вони всі дуже цікаві. І перший образ, кого ми сьогодні розглянемо, це, звичайно, наша улюблена Ріаночка, яка запізнилася на Met Gala, як завше. Але це все ми їй пробачаємо, тому що вона підтвердила свою третю вагітність. І образ її був дуже цікавий, як завжди, в стилі Ріани. Вона дуже класно дотрималася дрес-коду. А давайте коротко ще скажемо про дрес-код. Tailored for You – це свято Black Dandyism стилю, де через костюми та аксесуари виражають гідність, індивідуальність та креативність. Взагалі, Black Dandyism – це культурний рух, де темношкірі чоловіки, а згодом і жінки. І от давайте повернемося до нашої Ріаночки, яка дуже класно дотрималася цього стилю. Насправді, вона одягнула кастомний костюм від Marc Jacobs, коротенький жакет поверх облягаючого корсета, якраз який підкреслив її вагітний животик. І це така дуже цікава спідниця, типу як піджак, який зав'язаний ззаді. Це все дуже цікаво. Якщо чесно, коли вперше я побачила цей лук, то він викликав в мене якісь такі двозначні враження. Не знаю, як вас. Тобто він дуже цікавий, його цікаво розглядати. Він ніби от все гармонійно в ньому, але чомусь мої очікування він якось не виправдав, особисто мої, на перший погляд, <laughs> скажімо так. Тому що від Ріани ми завжди очікуємо чогось такого супер-епатажу. Я не знаю, мені хотілося чогось такого великого <laughs> або якогось мега яскравого. Тут все було доволі таки скромно, хоча не без цікавих деталей. І, на мою думку, все-таки вона дотрималася свого стилю. Все було витримано супер класно, і, якщо чесно, чим більше я дивилася на той образ, тим більше він мені подобався. І, ви знаєте, напевно, воно так і має бути. А її коханий Асап Рокі був, до речі, цього року одним із співголів балу.
Якщо чесно, то його образ теж був просто шикарний. Його двобортний жакет був натхненний пуховиками мармут, популярними колись на вулицях Герлема. І тут такий цікавий факт. Він розповів про те, що саме піджаки мармут були дуже культовими в часи його юності, і тому він піддався цьому сантименту і додав такий стиль у свій образ. Мене особисто вразила найбільше його зачіска. Я не знаю, вона дуже прикольна, і в загальному вони з Ріаною виглядали дуже гармонійно, як вам. Ще один момент хочу попередити, що, можливо, не всіх людей я буду називати правильно, тобто правильно вимовлятиму їхні імена, адже я, ви знаєте, не дуже, якщо чесно, в темі всіх зірок Голлівуду, я знаю, напевно, якихось найпопулярніших, але Met Gala я люблю тільки через те, що це свято костюму. І тут мені пофіг, якщо чесно, хто там прийшов в тому костюмі. Найбільше мені цікаво дивитися на образ, тому що, ну, це взагалі така класна подія, на яку можна одягнутися супер яскраво, екстравагантно, якось поекспериментувати. І коли зірки використовують це все на 100%, цю можливість, тоді я обожнюю просто за цим всім спостерігати. Тому, якщо я щось там неправильно сказала когось ім'я, то поправляйте мене, будь ласка, я не буду ображатися. І так, наступний образ, кого ми сьогодні розглянемо, це Колман Домінго. Людина, щоб ви собі не думали, продемонструвала одразу два образи від Валентіно. І перший з них це була така синя накидка кейп. Дуже епатажно, я б сказала. Правда, я не зовсім розумію, як та накидка відноситься до дрес-коду. А от вже наступний костюм, ну, тут же, в принципі, костюмна тематика, і він так все класненько поєднав, такий оцей піджак в клітинку і квітка. Наступна зірочка вечора це була Даяна Росс. Дивіться на цю сукню, боже, вона просто божественна, вона просто божественна. Там шлейф був такий, що я не знаю його, він ледве помістився на фото. І я так посунуся, щоб отут вам повністю його показати, тому що боюсь, що там в кадрі я не влізу разом з тим шлейфом. До речі, вона вперше з 2003 року знову відвідала Met Gala, і отут такий фурор. Цей шлейф мав приблизно 5,5 метра. 5,5 метрів шлейф. Ви би собі уявили, як це ходити з тою сукнею. Не дивно, що її, то ясно, той шлейф носили. Але мені здається, що ну якраз Met Gala – це подія для таких суконь. І ця її, це такий капелюх, я не знаю, шляпа, що це з пір'ями. Це просто щось шикарне. Я не знаю, мені дуже подобається. На хвилиночку, жінці 79 років, і вона не боїться ось так от виглядати. Тому Забудьте про все, що там ви коли-небудь думали, про будь-які стереотипи щодо віку, одягу, і що можна одягати, що не можна. Вона просто сяяла, і, якщо чесно, мені здається, що затьмарила вона всіх на тому Met Gala. Цікавий факт: дизайн цієї сукні створювався спеціально з урахуванням історії Діани. Бо на тому плащі були вишиті імена її рідних. Вона фактично пронесла свою сім'ю по сходах Метрополітен музею. Мені здається, що це тріумфальне повернення точно увійде в історію Met Gala. А як ви думаєте? Епатажна Доджа Кет з'явилася в футуристичному боді від Марк Джейкобс разом з анімалістичним принтом таким спереді. Ну, одним словом, підтвердила вона свій титул епатажної співачки. Що то в неї було на голові, трошки непонятно, я не знаю. Мені трохи схоже, якщо чесно, на якесь гніздо для пташок, <laughs> але воно так в стилі якось 80-ми, особливо її макіяж так навіює, і ото гніздо, ну дуже дивне. Так, але 80-ті в нас в тренді, якщо ви пам'ятаєте, в неї все тут є, і масивні плечі, і цей <laughs> такий шалений макіяж, і ця прекрасна зачіска, і дуже чудові черевики, якщо можна їх так назвати. Я не знаю, як люди на такому ходять. Ви взагалі собі уявляєте, як вона там ходила? Ви колись ходили на таких підборах? Я думала, що я велике колись купляла, але то виявляється, ще ні. Але в загальному дуже цікавенько. Так, епатажно, що ми можемо більше сказати? Епатажненько. Ну і Зендая, звичайно, вона знову вразила своїм ідеальним образом. Якщо чесно, то цей білий костюм з жилеткою, із галстуком, із цим прекрасним капелюхом, я не знаю, він виглядав на ній просто ідеально. Вона реально виглядала, наче наречена в тому костюмі. І також вона ще підтвердила факт заручин, тому якби все склалося. Наступна героїня в нас Дженні. Якщо чесно, я до цього моменту навіть не знала, хто це така, але її образ просто нереальний. От реально, отак от треба слідувати дрес-коду. Подивіться, що вона зробила. Вона одягнула брюки тоненькі, а зверху ніби ця сукня, яка розщіпнута. І ці такі деталі, от тут намистини, гудзички, цей капелюх просто божественно. Чорний з білим, звичайно, від класики ми нікуди не відходимо. Але, якщо чесно, дрес-код цього року воно все якраз так і підтверджує, що сильно не треба було кудись тікати від тої класики. Як на мене, дуже цікавий образ, дуже гармонійно на ній виглядає і мені дуже сподобалось. Наступна героїня – це також кей-поп ікона, якої я теж до цього моменту не знала. Якщо ви знали, напишіть мені, будь ласка, що я старе село, Що я вже просто той от старий міленіал, як там кажуть, і взагалі не в курсі тої всієї історії. Але образи оцінити ми любимо. Як воно отут до того дрес-коду підходило, тут мені важко сказати. То, що на ній якийсь типу жакет, який взагалі не схожий на жакет, та. Ну, колготки то точно tailored for you, ви знаєте. Так на ній сіли, так якби на неї шили. Ну, головне, що там всюди є лого Луї Вітона, та й на тому добре. <laughs> Забула вдіти штани, але багато було відгуків про те, що от вона побачила цей стиль і вміла його якось цікаво інтерпретувати, розумієте, що от вдягла верх, а низ не одягла. І це таке нове віяння. Наступна пара сезону — це була Аліша Кіс і Свіс Біц. Я мусила це прочитати, бо я би це не вимовила. Вибачайте. Але образи в них були шикарні, на мою думку. Якщо би зняти оце непонятне щось в неї з голови. Я розумію, ідея була пречудова. Типу, в нього така якась єгипетська оця штука, і їй одягнули оце як Нефертіті. Але воно виглядає таке якесь потаскане і потрьопане, що я не знаю. Воно дуже, ну, для мене виглядає це дуже стрьомно на голові. Ну, не можна було під Нефертіті якось гарніше, не знаю, копію себе робити, таку зробити рівненьку якусь штуку. Хай би було з тими бльосточками і паєтками. Але воно якесь реально потрьопане, так якби то кіт мій перед тим ним погрався. Але це щодо головного убору. А сам образ, людоньки, оце шикарно. По-перше, мені дуже подобається її сам червоний костюм. Дуже цікаво тут такий крій, що типу він іде як корсет, і оця така деталь, як сукні ніби. Воно дуже гармонійно виглядає. Офігенні кольори. Мені подобається, що якраз поєднали його костюм такий темніший, її світліший, і їй додали оцю ковдру, таку накидку, таку дуже, ну, нереально як ковдра виглядає, така тепленька, м'ягесенька. Це виглядає просто божественно. Люди, тільки зніміть з неї ото непонятне щось з голови, і буде прекрасно. Співачка і акторка Жанель Моне принесла на Met Gala момент прямо таки креативного театру. Спочатку вона мала такий плащ на собі, чи що то воно таке було, так ніби це якась картина просто на ній. Дуже прикольно, оригінально, цікаво. Потім вона його зняла, і під низом був такий також дуже цікавий костюм, поєднання червоного, білого, чорного, якісь там ще крапочки, там полосочки. І оце щось ото в оці в неї. Ну, це дуже індивідуально, як на мою думку, і дуже прикольно. Карді Бі, яка переважно завжди в пишних сукнях, Цього разу вирішила трошечки стриманіше підійти до образу, але, якщо чесно, наряд її був все рівно дуже ефектним, як на мене. Дуже цікава тканина. Коли ти на неї дивишся, хочеться так роздивлятися її, такий якийсь зелений, офігенний відтінок. І що мені дуже сподобалося, це її зачіска. Якщо чесно, вона ще так її поправляла. І ця така копна того волосся там розчесаного. До речі, воно зараз дуже в тренді. От не отакі, як в мене кучері, я зараз не трендова, а треба кучері розчесати. І тоді буду трендовою, щоб ви собі знали. От Карді Бі вам приклад того, як зараз модно носити. Так, як ми завжди не хотіли, знаєте, розчесані кучері. Це, коротше, пекло мого 5 класу, коли я ще не вміла вкладати своє волосся і не знала, що з ним робити. І отак от розчісувала і так ходила, а то, виявляється, тепер так модно, розумієте? Американська реперка Доечі. Доечі, правильно я то говорю? Вона вирішила всіх вразити, бо прийшла на Met Gala в шортах. О боже мій! Люди і без штанів того приходять, а вона в шортах прийшла і вже страшне вразила, <laughs> розумієте? Якщо чесно, образ загалом такий цікавенький, але я є противником такого дуже перебільшеного лого, цієї логоманії, і особливо коли це Луї Вітон, <laughs> я не знаю. Але це відразу мені кидається так в очі, і оцих мільйон Луї Вітончиків там на ній, воно мене якось смущає дуже, я би сказала. А ось наступний хлопчина, Bad Bunny, от йому я сміливо ставлю 10 з 10, навіть можу поставити 12 з 10, тому що його образ мені дуже сподобався. Подивіться, який шикарний в нього, ніби на перший погляд, от звичайний собі такий костюм. Але ці деталі, рукавиці, ця краватка, і тут якась зірка чи квітка, що то таке? Неймовірний просто капелюшок, ці окуляри і сумка. Сумка просто герой цього образу. Надзвичайно крута. Цей образ просто от все в ньому ідеально. От все в ньому ідеально. Андре 3000, знаєте, як Таня 1994 <laughs> одягнув собі костюм, а зверху взяв, причепив собі рояль. Та й ходив тако з ним. <laughs> Ну, що я вам скажу? Дуже інтересно, дуже інтересно. Ну, зі тим стилем він мені якось поєднався. Знаєте, як я собі його чомусь асоціювала? Недавно подивилася книгу, о, не книгу, господи, недавно подивилася фільм «Зелена книга». І там Якраз була розповідь про темношкірого чоловіка, який був музикантом. До речі, вона заснована на реальних подіях. Дуже раджу вам подивитися, дуже цікавий фільм. І він якраз там грав на роялі. І це історія про те, як темношкірі чоловіки в той момент змагалися за те, щоб бути на рівні з білими. І тут той рояль він собі вчепив. І ну, таким чином якось я то засоціювала з стилем Black Dandyism, якщо чесно. Я не знаю, які у вас асоціації і як вообще вам цей образ. Ну, прийшов дядько з роялем на спині. Кім Кардашіан, як завжди, собі не зраджує. Вона одягнула такий капелюх, знаєте, який повністю, як вуаль, їй на очі нападав, і жартували в соцмережах, що знову нічого не бачить. Порівнювали цей образ з її культовим образом від Balenciaga, де вона була повністю чорним, закрила собі обличчя. Але, якщо чесно, виглядає цей капелюх на фото от на ній дуже навіть гарно. Не знаю, як вона там ходила в ньому, але Кім любить такі екстравагантні речі, в яких важко рухатися або ходити, або взагалі, ну, тобто про зручність мова там не йде. Але в загальному образ мені сподобався, дуже такий екстравагантний, цікавий, облягаючий. Кендалл Дженнер виглядала, як на мене, дуже елегантно цього разу. Надзвичайно красивий сірий костюм з цим таким глибоким декольте. Дуже подобається мені, як він тут зібраний. Взагалі самий крій верху дуже цікавий. І спідниця така мегакласична, в підлогу, з трішечки шлейфом. Виглядало дуже гарно, естетично. Нічого такого супер епатажного, але, знаєте, класика – це іноді краще за будь-який епатаж. Що ви скажете про Памелу Андерсон і її нову зачіску? І взагалі це її новий вайб, новий стиль. Мені дуже подобається. Жінка експериментує і зовсім віддаляється від себе колишньої, і це щось таке нове народжується, взагалі якась абсолютно як нова людина. Мені дуже таке подобається. Взагалі врізала цього такого коротенького чуба і прийшла майже без макіяжу, чи то зовсім без макіяжу, виглядає дуже гарно. Сукня теж в неї дуже гарна, звісно. Tailored for You, то можу сказати тільки, що вона їй по талії сіла. Але чи воно відповідає якось тому дрес-коду, так я, ну, не знаю, мені здається, не дуже. А Майлі Сайрус собі не зраджує. Вона, як завжди, в своєму стилі. Цей такий мега короткий, облягаючий шкіряний піджачок, болеро, чи як то його назвати, бо то скоріше болеро, ніж піджачок.
Дуже цікавий, мені подобається цей виріз, що він йде так вниз. Круто, класно, неперевершено, воно так доповнено намистом на шиї, і взагалі мені дуже подобається. І цей широкий капелюх, вона така прямо вся в стилі 50-х, і ну, це надзвичайно гарно. От що ви скажете про образ Сабріночки Карпентер? Якщо чесно, то цей її образ попав в топ Best Dressed від Vogue, ну, тобто найкраще одягнутих від Vogue, але мені особисто він, якщо чесно, так собі, якщо, ну, трошечки скучнувато. В її стилі, звісно, і скучно, дуже нудно, дуже нудно. Я би хотіла від неї чогось такого цікавішого, епатажнішого, а воно мені якось нудновато. Навіть попри те, що вона теж без штанів. Габріель Юніон і Двейн Вейд. Габріель Юніон і Двейн Вейд. За третім разом, здається, я сказала їхні імена правильно, але я в тому не впевнена. Вони були одягнуті від Прада, і це також мега класично, мега гарно. Білий з чорним, як ви знаєте, він ніколи не програє, він лише й може вигравати. Мені дуже подобається жилетка того Двейна. Вона розшита камінням. Офігенно круто, якщо чесно, їхній образ один одного дуже доповнює. Сукня в неї неймовірно гарна. Це чорна, така приталена, і цей білий шлейф, боже, це дуже гарно. І вона ще й розшита в неї та сукня, подивіться, квітами. Божечки, дайте мені таку сукню, я теж таку хочу. Кінчу я сьогоднішній мій огляд одним з моїх найулюбленіших образів. І це саме Лаура Гар'єр в Gap Studio by Zac Posen. Просто неймовірно. Мені так подобаються ці легкі, величезні рукави, які виглядають з-під тої такої жилетки приталеної, яка гарно підкреслює її тонку талію, а ті штани йдуть знову такі, майже як спідниця, мега широченні. Вона стояла з тими руками, отако позувала, і я дивилася і тако милувалася. Це дуже гарно, я не знаю, дуже, дуже, дуже гарно. Звичайно, що я розібрала далеко не всі образи, які були на Met Gala цього року. Я обрала ті, які найбільше мене зачепили якимось чином, або обирала якихось людей, від яких я очікувала, напевне, чогось такого дуже класного. Не завжди вони мені це давали, деколи трошечки розчарували. Але здебільшого, взагалі, Met Gala для мене це реально така насолода, свято костюму, коли ти дивишся, розглядаєш це все. Дуже воно прикольно, цікаво. Скажіть, що ви думаєте, який образ вам сподобався найбільше. Обов'язково напишіть мені про це в коментарях. Ставте мені, будь ласка, лайк і чекайте нових відео. А я вам кажу до зустрічі. Па-па!